Ну що, доброго вечора. Розіграємо сьогодні з вами неймовірну подорож до Каппадокії. тридцять топ-консультантів, які розмістили свої особисті замовлення на максимальну суму з першого по п'ятнадцяте квітня, сьогодні мають змогу отримати цю подорож. Зараз я е, е, на екран е, виведу список. Будь ласочка, дайте е, мені зворотній зв'язочок. Чи буде вам видно? Так.
Ага. На подорож гри.
Будь ласка, хто не з нами, вимикайте е, звук та камери. Так, дівчатки, скажіть, будь ласка, чи бачите зараз ви на екрані список? Так. Дівчатки, є за, е, список на екрані, хлопці? Так, є. Е, Дякую, дякую, бо я хвилююся за якість інтернету. Е, Дивіться, значить, е, список тридцять топ-консультантів починається з трьох до тридцяти двох е, в екселівській табличці. Зараз я е, е, продемонструю вам рандомний, наш рандом, але, але ще хочу нагадати, що е, окрім е, подорожі до Каппадокії, сьогодні ми з вами розіграємо ще два заохочувальних приза. Це наша парасолька від UNICE механічна, дуже крута, та наш срібний ланцюжок з підвіскою брендірований UNICE. Тобто сьогодні у нас з вами три подаруночка. Перший подаруночок, що будемо розігрувати першим? Парасольку чи подорож? Як ви вважаєте? Чого бажаєте? Дівчатка та хлопці, чи не, не, не тамувати вас? Так, добре. Дивіться, е, зараз е, я вам е, демонструю рандом. Е, Сподіваюся, що вам його видно на екрані. Напишіть, будь ласка. Е, Так, від меншого боль- до більшого пишуть. <laughs> Добре, так що, зна- е, значить, розіграємо парасольку, механічну UNICE. Давайте так. Скажіть, будь ласка, чи, е, чи напишіть в чаті, е, б- бачите зараз ви рандом на екрані? Е, Дивіться, е, у- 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 вімкну е, я е, налаштування від трьох до тридцяти двох і натискаю, так, натискаю клавішу і бачимо, хто ж отримає парасольку.
І це номер сім. Повертаємося до нашої таблички і бачимо під номером сім. Під номером сім у нас Корчагіна Оксана. Оксана, я тебе вітаю. Ти отримаєш цю парас-, парасольку. Так, рухаємося далі. Другий, другий подаруночок. Розіграємо е, срібний ланцюжок. Срібний ланцюжок. Срібний ланцюжок у нас отримає, дивимось, йдемо е, знов до нашого генератора цифр. Так, сподіваюсь, на екрані вам видно. Я ще раз натискаю його. І срібний ланцюжок у нас отримає консультант під номером двадцять один. Йдемо до нашої таблички і дивимося. Під номером двадцять один у нас Храмцов Ігор. Ігор, ви отримаєте срібний ланцюжок з нашою брендированою підвісочкою. Так, ну і що? І розіграємо з вами все ж таки нашу подорож до Каппадокії. Неймовірно, крутезну подорож. Рухаємося з вами знов до рандома. Сподіваюся, що вам його видно. Ще раз я натискаю. І нехай переможе найгідніший цієї подорожі. Натискаю номер двадцять шість. Повертаємося до нашої таблички і дивимося, хто у нас під номером двадцять шість. Орлова Вікторія Богданівна стає переможцем, і вона отримує подорож до Каппадокії. Вікторія, я вас вітаю. Це щось неймовірне. Ми з вами обов'язково зв'яжемося для того, щоб розповісти вам всі деталі подорожі. Дівчата та хлопці, а ті, хто не е, став сьогодні переможцем, не відчай... не, не розстраювайтесь, все буде добре. Наступного разу вам обов'язково пощастить. Продовжуйте робити свої замовлення, бо у нас ще будуть розіграші, але вже на оксамитовий сезон. Ну що, гарного вечора. Дякую, що сьогодні завітали на наш розіграш. Всю офіційну інформацію побачите у нас в UNICE News. Гарного вечора. Всім пока-пока.